4 способи уникнути запорів при прийомі таблеток заліза. Залізо і запор. Як знайти баланс між здоров'ям і комфортом. Залізодефіцитна анемія є поширеною проблемою, особливо серед жінок репродуктивного віку, вагітних та вегетаріанців. Лікар, швидше за все, призначить препарати заліза, і це, безумовно, крок у правильному напрямку для відновлення рівня гемоглобіну та енергії. Але, на жаль, прийом препаратів заліза часто супроводжується неприємним побічним ефектом – запором. І це не просто дискомфорт, це може суттєво вплинути на якість життя. Я, як людина, яка сама проходила через цей досвід, знаю, наскільки дратує постійне відчуття тяжкості в животі і незадовільне спорожнення. Саме тому я хочу поділитися не просто перерахуванням порад, а комплексним підходом до вирішення цієї проблеми, заснованим на особистому досвіді і сучасних наукових даних. Чому залізо викликає запор? Механізм дії. Перш ніж говорити про рішення, важливо зрозуміти, що відбувається в організмі. Залізо, особливо у формі тривалентних солей, сульфат заліза, глюконат заліза, які найбільш часто зустрічаються в аптечних препаратах, погано засвоюється. Воно зав'язується з іншими речовинами в кишечнику, утворюючи нерозчинні сполуки. Ці сполуки затримуються в кишечнику, всмоктують воду і збільшують обсяг калових мас, що ускладнює їх просування і призводить до запору. Ключовий момент – не варто сприймати запор як неминуче зло при прийомі заліза. Це сигнал про те, що потрібно скоригувати підхід до прийому добавок і внести зміни в спосіб життя. Природні джерела заліза – фундамент здоров'я. В ідеалі, перш ніж вдаватися до добавок заліза, потрібно спробувати збільшити споживання цього мінералу з їжею. Це не тільки знизить імовірність запору, але й забезпечить організм іншими корисними речовинами. Продукти тваринного походження, нежирна яловичина, індичка, курка, устриці – відмінні джерела гемового заліза, яке засвоюється набагато краще, ніж негемове залізо з рослинних джерел. Рослинні джерела – квасоля, темнозелені листові овочі, шпинат, капуста кейл, тофу, цільні зерна, горіхи і насіння – важливі компоненти здорового раціону. Однак, для максимального засвоєння заліза з рослинних джерел необхідно поєднувати їх з продуктами, багатими вітаміном С. Особистий досвід, я помітив, що включення в свій раціон невелика кількість червоного м'яса 2-3 рази на тиждень значно поліпшило мої показники заліза, і при цьому запори стали менш виражені, ніж при виключно рослинній дієті з добавками заліза.
Вибір правильної форми добавки заліза – ключ до комфорту. Якщо дієтичних заходів недостатньо, необхідно ретельно підійти до вибору форми добавки заліза. Як вже говорилося, тривалентні солі заліза часто викликають запор. Існують більш м'які альтернативи. Поліпептиди гемового заліза – ця форма заліза краще засвоюється і рідше викликає побічні ефекти. Карбонільне залізо – ще одна форма, яка добре переноситься і ефективно підвищує рівень заліза в крові. Хелати амінокислот заліза, залізо, пов'язане з амінокислотами, легше засвоюється і менше дратує шлунково-кишковий тракт. Комплекси полісахаридів і заліза – відносно нова форма, яка також демонструє хороші результати в плані засвоєння і переносимості. Рада: проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом, щоб підібрати форму добавки заліза, яка найкраще підходить саме вам, враховуючи ваші індивідуальні особливості і стан здоров'я. Стратегії пом'якшення запору – комплексний підхід. Крім вибору правильної форми добавки заліза, існують інші стратегії, які допоможуть впоратися з запором. Рясне пиття – вода життєво необхідна для нормальної роботи кишечника. Прагніть випивати не менше 1, 5, 2 літрів води в день. Апельсиновий сік або інші соки, багаті вітаміном С, не тільки покращують засвоєння заліза, але й допомагають пом'якшити стілець. Розділення дози: замість того, щоб приймати всю дозу заліза за один раз, розділіть її на кілька невеликих прийомів протягом дня. Це зменшить навантаження на кишечник і зменшить імовірність запору. Фізична активність: регулярні фізичні вправи стимулюють перистальтику кишечника і допомагають йому працювати більш ефективно. Навіть невелика прогулянка на свіжому повітрі може принести полегшення. Клітковина: збільшення споживання клітковини, фрукти, овочі, цільнозернові продукти допомагає збільшити обсяг калових мас і стимулює їх просування по кишечнику. Пом'якшувачі стільця: у крайніх випадках, при відсутності ефекту від інших заходів, можна використовувати пом'якшувачі стільця, але тільки за рекомендацією лікаря. Особистий досвід: мені дуже допомогло поєднання рясного пиття, розділення дози заліза та регулярних прогулянок. Запор відступив, і я відчув себе набагато краще. Важливі застереження та поради. Не перевищуйте рекомендовану дозу заліза, передозування заліза може бути небезпечною для здоров'я. Повідомте лікаря про прийом антибіотиків, залізо може блокувати всмоктування деяких антибіотиків. Зверніться до лікаря, якщо у вас з'явилися червоні прожилки в стільці, спазми в животі або гострі болі в животі, це можуть бути ознаки серйозних проблем. Не займайтеся самолікуванням, завжди проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж приймати будь-які добавки або змінювати свій раціон.
Висновок: баланс між здоров'ям і комфортом. Прийом препаратів заліза – важливий крок на шляху до відновлення здоров'я, але він не повинен супроводжуватися постійним дискомфортом. Пам'ятайте, що запор – це сигнал про те, що потрібно скоригувати свій підхід. Поєднання правильного харчування, вибору відповідної форми добавки заліза та внесення змін у спосіб життя допоможе вам знайти баланс між відновленням рівня заліза та збереженням комфорту. Не бійтеся експериментувати і шукати індивідуальні рішення, які найкраще підходять саме вам. Ваше здоров'я і комфорт у ваших руках.